Вітаю всіх. Прочитала новини. Вірменія, Арменія, Арменія. Чесно скажу, не знаю, як країна на українській звучить правильно. Тому я хочу казати слово Арменія буду, щоб розуміли, про що мова. На цю країну теж Росія має плани. Давайте подивимось, чи дійсно Росія хоче вступити у війну з Арменією. Дійсно, у неї є плани на це. Сьогодні бачила, ну, кошмар, я ж робила про це на четвірка кубків, поки ні. Не так хоче вона, як з Україною, ні. Ну, бо там тупік в них. Вона не підтримує декілька фронтів. Але во Верховній Жриці там є таємні дії, більш як перемовинами, більше про щось домовлятись. Тому що по мечам там тупік, вони не зможуть. Якісь ділові поїздки, перемовини. Так, підтримка, фінансова підтримка. Ось, як вам варіантик? Грошей дати. Ось, дивіться, якісь домовленості. А хтось буде мати територіальні втрати. Це матеріальні, це території, можна сказати, сюди. Ви бачите як? На Арменію буде по-іншому. Не так, як на Україну. Там більше хочуть поговорити. Ось так.